Роль десять. Творча жінка. Відпочинок, хобі, подорожі. Мила, сильна і в той же час тендітна жінко. Коли ти перевтомлена, ти в'янеш. Коли твориш, ти розквітаєш. Змінюється твоя енергія і сприйняття світу. Це як з авто. Якщо тиснеш газ надто сильно, двигун задихається. Відпусти трішки, і рух стає м'яким, легким. У творчості народжується не тільки краса, в ній живе твоя душа. Хобі, кольори, подорожі, краса навколо, нові смаки, нові горизонти. Усе це дає тобі можливість бути собою. Навіть коротка прогулянка з фотоапаратом, день у горах, запис емоцій у щоденник – це вже акт повернення до себе. Уяви, як зміниться твоє життя, якщо ти даси собі простір для радості. Що ти хочеш творити? Яке хобі колись приносило натхнення? Куди хочеш поїхати? Що для тебе справжній відпочинок? Море чи гори? Активний рух чи тиша з книжкою? Живи тут і зараз. Потім може і не бути. Творча жінко, згадай себе. Напиши. Перше. Список творчості, яка тебе надихає. Друге. Свої хобі, теперішні, забуті, омріяні. Третє. Подорожі. Куди мрієш поїхати. Четверте. Що для тебе відпочинок? Опиши його словами, які викликають усмішку. Один пункт із кожного списку втіли вже цього місяця. Бо дозвіл творити – це дозвіл жити по-справжньому. Слово – дія – це запорука успіху. Коли будеш обирати між творити чи полежати на дивані, згадай шість ключових фактів, як відкривається жіночність через творчість, енергію, хобі, відпочинок і подорожі у контексті ролі десять. Творча жінка. Перше. Творчість – джерело жіночої енергії. Жіночність розкривається через натхнення, емоції, відчуття краси. Коли ти твориш, малюєш, пишеш, готуєш, фотографуєш, твоя енергія не витрачається, вона відновлюється і піднімається. Друге. У творчості дозвіл бути собою. У хобі немає оцінювання, тільки чисте «я хочу».
І це повертає тебе до себе справжньої, незручної, неправильної, а живої. Бути собою і є жіночністю. Третє. Відпочинок – не розкіш, а емоційна гігієна. Коли ти відпочиваєш, ти не можеш відчути світ, а жіноча сила в чутливості. Саме через тишу, простір, природу, нові враження відновлюється твоя здатність любити, ділитися, творити. Четверте. Подорожі. Це свіжа енергія і розширення меж. Нове місце, нова мова, новий смак, і твої очі знову світяться. Світогляд розширюється, і жіночність починає текти м'яко, природно, без тиску, бо ти наповнена. П'яте. Естетика. Природна мова жіночої душі. Коли ти оточуєш себе красою, квіти, кольори, вишуканий одяг, аромат чаю – це не дрібниці, це жіночі ритуали повернення до гармонії, до відчуття тіла, емоцій, серця. Шосте. Творчість лікує тіло й душу. Коли ти в стресі, тіло стискається. Коли ти у творчості, тіло розслаблене, дихання глибоке, рухи плавні. Це фізіологічна підтримка жіночого здоров'я, гормонального, емоційного, репродуктивного. Пам'ятай, творчість – це не лише про малювання чи музику. Це про життя з душею у всьому, що ти робиш. Дозволь собі і будь жінкою, яка світиться зсередини.